Ну і окупанти відправили сотні своїх вчителів з Росії на захоплену Луганщину, щоб навчати, як любити руський мір. Документів про українську освіту загарбники, звісно ж, не визнають. Тож починають уже нав'язувати свої. Друзі, поговоримо більше про ситуацію навколо освіти. Юлія Гришина, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань освіти, уже долучилася так до нашого ефіру. Пані Юлія, доброго дня.
Доброго дня, всіх вітаю зі святом, Днем знань.
Навзаєм. Давайте, пані Юлія, поговоримо про це, що ж принесло нам 1 вересня, адже виникають ці певні такі розмови стосовно асистентів, вчителів, яка буде їхня доля, чи будуть з ними продовжувати контракти, чи будуть звільняти. Розкажіть нам про це, будь ласка.
Зараз обов'язково проговоримо ситуацію з асистентами вчителів. Я просто не можу не відреагувати на те, що я тільки що побачила в ефірі щодо того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Я хочу сказати, що ви чуєте мене, так?
Так, звичайно, я просто, ну, я сам в шоці просто від цього.
Так, я хочу сказати всім, що це, звичайно, це обурює, але щоб всі наші глядачі зрозуміли, да, що ті зараз сюжети, які вони побачили, це, звичайно, пропагандистські сюжети. Тобто це сюжети, які спеціально готують для того, щоб транслювати це для рашистів. Да, насправді.
Це їхній матеріал, звичайно.
Так, да, це їхній матеріал. Ну просто, знаєте, ще додатково хочу проговорити це. Да? І насправді ми ж постійно спілкуємося з нашими вчителями, і з школярами, з їх батьками, з тимчасово окупованих територій. Ми не втрачаємо в жодному випадку з ними зв'язок. І ми знаємо, що на сьогодні керівництво більше 100 шкіл тимчасово переїхало на контрольовану територію України. Сьогодні розпочали дистанційний навчальний процес. Залишається величезна кількість наших вчителів там, на тимчасово окупованих територіях, які... Ой, вибачте, я просто не можу про це спокійно говорити, які тримають освітній фронт, які роблять це в тих ситуаціях, коли навіть є небезпека для їхнього життя, вони залишаються українцями, українками. І я знаю героїчні, величезну кількість ситуацій про те, наскільки героїчно вони стоять на своїй позиції і жодним чином не співпрацюють з окупаційною владою, не їздять ні на які підвищення кваліфікації і не змушують наших дітей 1 вересня отак махати триколорами і співати рашистський гімн. Тому, шановні українці, те, що ви бачите, це дійсно ситуації, які мають місце в деяких випадках на тимчасово окупованих територіях, але Україна близько вже, перемога близько, і ми зробимо все. І зараз слава нашим ЗСУ, вони зараз, ми знаємо, всі роблять все для того, щоб наші діти були заручниками цієї ситуації якнайможна менше.
Пані Юлія, на продовження вашої думки додам, що ми постійно спілкуємося ж із представниками Херсонської громади. Там це не те, що не повальні, це одиничні такі вчинки людей, що вони підтримують, стали колаборантами, і то там не до кінця все зрозуміло. Там із сотень людей, ну там дві-три, отаке от нам розказують із Херсона в тому числі. Ну тобто я погоджуюсь з вами, що це не масове явище, але вчителі під прицілом максимальних не випускають для евакуації навіть. Ну, ситуація важка. Пані Юлія, тим не менш, давайте говорити про виклики, які маємо тут ми на території, яка під Україною, під нашим контролем. Ну, ця ось тема, яку ми вже згадали. Ну і загалом 1 вересня зараз, ну, в Україні так багато проблем з освітою, хто не приїхав, хто виїхав, ситуація важка. Але давайте поговоримо про тих людей, які, ну, от, можуть не отримати роботу в школі, а в принципі за новими стандартами вони там мають працювати, асистенти вчителів.
Так, дуже важливий процес, який відбувається в Україні протягом останніх років, це інклюзія. Да? Тобто ми робимо все для того, щоб наші діти з особливими освітніми потребами мали доступ до освіти і навчалися в тих самих умовах, в яких навчаються всі інші діти. І вже багато цього зроблено в Україні для цього. І особливо йде мова про вчителів інклюзивних класів і асистентів вчителів. Вони впроваджуються в освітній процес, і їх роль є дуже суттєвою. Вони допомагають дітям з особливими освітніми потребами навчатися в комфортних умовах, засвоювати матеріал і так далі. Що відбувається зараз? Ми дійсно бачимо, що є в нас непоодинокі випадки, коли асистентів вчителів зараз, так як вони не працюють на постійній основі, як інші вчителі, вони працюють на контрактах, які заключаються кожного року.
Кожного року, так. Але влітку вони працюють, якщо там іде оздоровлення певне.
Так, і зараз...
Ну,
Ні, ну влітку у нас стандартна ситуація, що в нас, не говорячи про зараз ситуацію війни, ми ж знаємо, що в нас завжди вчителі влітку йдуть у відпустку, потім повертаються, готуються до навчального року. І ось зараз у асистентів закінчилися контракти, їм потрібно їх продовжити, але ми отримаємо інформацію про те, що так як класи переводять деякі повністю на дистанційну форму, то школа приймає рішення, що вони не будуть продовжувати контракти з асистентами вчителів інклюзивних класів, тому що дистанційна форма і ці асистенти не потрібні. Насправді я хочу звернутися до всіх директорів, до департаментів освіти. Ви всі чудово знаєте, що асистент вчителя виконує дуже важливу роль для дітей з особливими освітніми потребами, тим більше в дистанційній формі навчання, тому що коли відбувається дистанційка і діти підключаються до якогось одного програми, де відбувається заняття, асистент вчителя проводить підготовчу роботу, він обдзвонює всіх дітей, налаштовує їх на роботу. Протягом безпосередньо уроку він уважно спостерігає за тим, як діти засвоюють матеріал. Асистент вчителя – це спеціально підготовлена людина, яка вже розуміє під час уроку, де дитина зрозуміла, де не зрозуміла. Вона консультує її, підтримує протягом уроку, потім після уроку вона зв'язується з цією дитиною, зв'язується з вчителем, допомагає пояснити те, що дитина не зрозуміла. Це дуже важливе супроводження для того, щоб діти з особливими освітніми потребами дійсно навчалися дистанційно, тому що дистанційно їм навчатися без асистентів дуже-дуже складно. Тому я хочу сказати, що та ситуація, от про яку ви підняли, я дуже дякую вам, що піднімаєте такі особливо важливі теми. Вже міністерство ці ситуації контролює. І вже вчора виїхав працівник відповідного департаменту у Кропивницький, вже відбулася розмова і буде відповідне рішення.
Угу. Пані Юлія, просто ви говорите, що вони вкрай потрібні, а скоріше за все в адміністрації шкіл аргументують: ми економимо гроші, ви асистент, а не вчитель, ми вас можемо отак не продовжувати контракт.
Ви розумієте, асистент вчителя – це такий самий педагогічний працівник, як і вчитель, просто в нього своя інша особлива функція. Він допомагає вчителю інклюзивного класу робити все для того, щоб дитина засвоювала матеріал. Якщо дитина навчається з особливими освітніми потребами самостійно, про якість цього навчання, ми з вами розуміємо, що можна говорити. Да? І кожна дитина, вона має свої особливості, їй потрібен свій підхід, свої особливості психічні, нервової системи, сприйняття матеріалу. Це дуже складно. І тому ми говоримо завжди, що потрібно робити все, щоб в нас не змінювалися асистенти, тому що дитина звикає до одного асистента. Навіть якщо дитина переводиться в іншу школу, асистент, ми робимо все для того, щоб асистент перейшов разом з цією дитиною. У нас є, до речі, нормативи: на одного асистента повинна бути 3 дитини для того, щоб асистент вчителя міг отримувати ставку. Для цього створюються інклюзивні класи, наповнюються, і інклюзивно-ресурсні центри наповнюють за таким принципом наші інклюзивні класи. І це дуже важливо, тому що в нас дітей з особливими освітніми потребами дуже багато, на жаль, в країні. І їх кількість збільшується з кожним роком, на жаль, і це не тільки в Україні, це загальносвітова тенденція і дітей з аутичним синдромом, з різними іншими захворюваннями, іноді комплексними, на жаль, дуже багато. І нам потрібно тільки розвивати далі інклюзивну освіту, тому що ми європейська цивілізована країна, і ми повинні зробити все, щоб в нас не було так, як в Радянському Союзі, коли дітей-інвалідів просто замикали десь, щоб їх ніхто не бачив. Да? В нас безбар'єрне середовище, інклюзивна освіта, і ми, звичайно, повинні все для цього зробити і робимо. Тому ці ситуації з асистентами зараз, які, ну, в деяких регіонах дійсно виникли, тому що війна, немає коштів, і чомусь хтось вирішив, що якщо дистанційна форма навчання, то асистент не потрібен. Це велика помилка. Зараз займається міністерство тим, що пояснює тим, хто, на жаль, ще, може, не зрозуміє цього, що це грошима виміряти не можна. Асистентів, повірте мені, дуже невисока заробітна плата, і робити все для того потрібно, щоб асистенти нам залишалися, тим більше при дистанційній формі навчання, тому що коли в нас був ковід, і ми ввели дистанційку, найбільш постраждали одразу діти з особливими освітніми потребами, тому що якщо дитина не бачить або дитина не чує, ви уявляєте собі, як вона може дистанційно навчатися? Тобто там без асистента, вчителя, просто навчальний процес є абсолютно неефективним. Тому це дуже важливо, і я впевнена, що всі ці непоодинокі випадки ми їх розберемо, як, наприклад, вже вчора в Кропивницькому, і більше вони повторюватися не будуть.
Тобто так, щоб там, ну, цю людину не продовжують контракт, кудись йти звертатися, ви сподіваєтесь, що такого не буде. Загалом, чи може себе асистент якось захистити в правовому полі, чи кудись поскаржитись, чи як?
Насправді, коли в асистента, в нього ж, наприклад, там річний контракт, коли річний контракт закінчується, школа має право цей контракт не продовжити. Тут немає порушення. Порушення є в іншому. Порушення в тому, що дитина з особливими освітніми потребами не може, якщо в неї немає асистента, вона не може отримувати фактично якісну освіту ефективно. Да? Тобто порушуються права дитини, права батьків. І в такому випадку потрібно батькам звертатися, тобто потрібно займати активну позицію і цим асистентам, да? Але з правової точки зору там немає порушення. Порушення вже відбувається, коли ми говоримо про те, що діти залишаються без супроводу. Оце вже порушення, і тут батькам потрібно підіймати питання, йти до директорів, писати про це. Ми зараз живемо в такому світі, що у нас дуже швидко розповсюджується інформація про будь-які проблеми і порушення, підключаються ЗМІ, от як ви зараз підключилися, і це дуже добре, і МОН дізналося про цю ситуацію, і все це вирішується. Просто не потрібно мовчати, ніколи не потрібно мовчати, тому що потрібно захищати своїх дітей, писати. Мені, наприклад, я з першого дня свого депутатства займаюся питанням навчання дітей з особливими освітніми потребами. Будь ласка, пишіть мені, я все читаю, все бачу, будемо розбиратися разом, але тільки не мовчати.
Пані Юлія, давайте ще розберемося разом з вами в ситуації все ж таки з вчителями. Ось завозять на Луганщину, ми чули це про Маріуполь, точно про Херсон, завозять вчителів російських, росіянських вчителів. А з нашими, яка ситуація? Якщо ти співпрацюєш з ними, з колаборантами, з загарбниками, ти стаєш колаборантом, і що тоді? Як, ну, це все порушення, взяв викладати за російською програмою, ти вже вважаєшся у нас порушником законодавства.
Ви знаєте, це взагалі складна дуже тема. Що я вам хочу сказати на сьогоднішній день? В нас є достатньо велика кількість учителів з тимчасово окупованих територій, які виїхали. І вони зараз тут, з цієї території, забезпечують дистанційний процес на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, є вчителі, які залишилися, із них величезна частина продовжує тримати освітній фронт. Вони отримують заробітну плату з України, як вона оформлена як простій, да, тобто коли особа не може виконувати свої трудові обов'язки з незалежних від неї причин, тобто в них простій, вони отримують 2/3 заробітної плати. На початку війни в нас були достатньо велика кількість проблем з цим, тому що більше 70 громад не отримували, перестали отримати заробітну плату, тому що відбулася окупація і виїхали або керівництво департаментів, да, люди, бухгалтери, у яких електронні ключі були, директори шкіл там деякі виїхали, тобто поки ми всіх там познаходили, але це питання було вирішено, і заробітну плату вони отримують. Так, є проблема, що вони там не можуть знімати ці кошти, вони не можуть на ці кошти там, тобто вже там є люди, які беруть якийсь відсоток за те, що вони знімають кошти, роблять цей обнал. Да. Є такі випадки, ми все це знаємо, але таким чином наші вчителі знають, що Україна їх не кинула, в жодного випадку не кине всіх своїх, це всі наші люди, це наші території, ми за них зараз боремося, за підтримки всього світу. Ми постійно з ними на зв'язку. Ми, як би не було нам складно, ми виплачуємо заробітну плату і там з горем пополам, але вони мають можливість її якимось чином там витрачати. І ну, вони там тримаються. Але є якась частина, яка, звичайно, ось як тільки що ми бачили ці жіночки, які радо зустрічають руський мір, які все ж там хтось же ж ці флажки роздає, да, і так далі. Там є, звичайно, величезна кількість завезених російських вчителів. Ми знаємо ситуацію, що є багато шкіл, де взагалі жоден вчитель не захотів доєднатися до навчального процесу за російською програмою. І вони там знаходили кого завгодно, технічних працівників, прибиральниць, це все є, про це потрібно говорити, що люди, які взагалі, в принципі, освіти не мають, але вони якимось чином там долучені до цієї школи були, і їх беруть на посади, їх долучають до навчальних процесів, тому що, ну, там ці люди, ну, самі розумієте, там є, ну, різні там бувають випадки, і там вони погоджуються. З вчителями там величезна проблема. Достатньо невелика кількість поїхала на ці курси підвищення кваліфікації, тому зараз там проблем з науково-педагогічним складом, з педагогічним, вибачте, я з вищої освіти, з педагогічним складом дуже велика проблема, і з його якістю велика проблема. Тому мені просто дуже жаль дітей, розумієте, ці дітей, які побоялися батьки вивезти, які там залишилися на тимчасово окупованих територіях і вимушені зараз. От чому вся лють наша з вами, коли ми ці сюжети дивимося, що це малі діти, які, в принципі, не зовсім, мабуть, розуміють фактично, що відбувається, да, і їх просто примушують робити ці речі. І це, звичайно, на це просто неможливо дивитися. Це, ну, це жах, але я впевнена, що дуже скоро.
Це закінчиться, так. Пані Юлія, я хочу вас попросити, щоб ви дали, можливо, кілька порад батькам, чиї діти зараз на тимчасово окупованих територіях, як їм себе діяти, коли прийшла дитина зі школи, що казати їй перед тим, як вона йде в школу. Ну і, звичайно, можливо, ну, я знаю, що є, але які, можливо, конкретніші поради для батьків, як знайти можливість навчатися дистанційно, але за українською програмою, навіть перебуваючи там.
Так, у нас, знаєте, скажімо так, я, ну, не про всі речі можна говорити зараз в ефірі, там, з питань безпеки, але я ще раз повторю те, що є вже одразу, про що ми можемо говорити, що є 100 шкіл, там приблизно 400 шкіл, якщо говорити про Херсон і Херсонську область, наприклад. Там приблизно 400 шкіл, із них 100 шкіл у нас фактично вивезені на територію України, і вони здійснюють дистанційний навчальний процес. І до цих шкіл просто потрібно доєднуватись. Ми прийняли закон про зняття обмеження кількості дітей, коли є дистанційка в класі, їх може бути скільки завгодно, і просто доєднуватися. Але в чому проблема? По-перше, це, ну ви розумієте, це потрібно робити
Тишком-нишком.
тишком-нишком, і там є проблеми з інтернетом. Ми знаємо, що зараз там Нова Каховка, Херсон, дуже великі проблеми з інтернетом. Тому ми говоримо про те, що потрібно там зручно використовувати на сьогодні сімейну і екстернатну форму навчання. Якщо, наприклад, немає інтернету, немає зв'язку, є всеукраїнська школа онлайн, є сімейна екстернатна форма, яка дозволяє можливість не кожного дня дистанційно навчатися, але спілкуватися з вчителем і під контролем вчителя здійснювати навчальний процес за українською програмою. Трошки потрібно потерпіти. Ну і в виключних випадках, тобто в виключних випадках, коли вже немає, я не знаю, ніякого виходу, віддавати дитину в цю школу, але ви повинні розуміти, наскільки це шкідливо для психіки дитини, коли дитина жила в одній країні, вона знає цю мову, вона знає цю нашу національну пісню, яка називається гімн, да? Вона навчалася українською мовою, і, ну, дітям це дуже складно просто, ну, взагалі зрозуміти. Тому дітей потрібно оберігати, максимально робити все для того, щоб не віддавати їх в школи зараз за російськими програмами, але я знаю, що зараз може хтось дивитися мене з тимчасово окупованої території і говорити про те, що зараз мені дуже просто говорити про це, коли в мене під будинком знаходять окупанти з зброєю. Да? Я це теж розумію. Тому, шановні українці, тримаємося, кожен з вас знає, що робити.
Встоїмо і переможемо. Дякуємо вам, Юлія Гришина, друзі, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань освіти, доєднувалася до нашого ефіру.